Дорогий друже, вітаємо тебе із славним ювілеєм, твоїм сімдесятиріччям. Від щирого серця бажаємо відчувати себе щасливою людиною, яка досягла того віку, коли можна передати дітям і онукам цінні поради, все своє вміння і досвід. Ти багато чого досяг у своєму житті, і тобі є чим пишатися і що згадати. Бажаємо, щоб тобі завжди хотілося співати та радіти кожному новому дню. А ще бажаємо міцного здоров'я, мирного неба, достатку та щирої любові від рідних і близьких. Нехай цей чудовий вік принесе з собою тільки радість, добро і благоденство. Зберігай своє життєлюбство, яке відомо всім, свою активність і оптимізм. Нехай менше буде турбот, тривог, більше спокійних світлих днів і років. З ювілеєм тебе!
Ну що там?
Небо чисте.
Я бажаю тобі, щоб над твоєю головою не літали ні шахеди, ні мопеди, щоб на душі була весна, а над головою мирне небо. З днем народження!